Я декілька разів в житті у сні згадував, що я сплю. Не пам'ятаю, скільки разів. Можливо, це десять-двадцять разів за все весь час життя. Ну, я пам'ятаю, як було важко собою керувати, коли ти усвідомив, що ти у сні.
Оце ці усвідомлені сновидіння.
Да, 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 да. Це ж, ну, це ж і у Юнга там, і, і
Да, це практика ця.
я забув, як це, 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 це яблуки падають в небо, він це Зеланд. Зеланд розказує те саме. Та багато. Це практика, якій тисячі років. А от якщо б уяви, з дитинства нас би вчили практики керування собою. Душею і тілом. Це от у фільмі «Матриця» отож показано, коли він до Піфі прийшов, і там дітки такі сидять. І ти так і не подивився фільм «Матриця»?
Та не дойду я до нього.
Та йох ти, мах ти.
Блін, я оце хочу і.
Ну ти, що значить ти не дійдеш? Значить, на бутилку в тебе час є, а значить...
Та ладно, ну, ну що прям, ну, ну, не, не, не усугубляйте на бутилку.
Щоб ти більше <laughs> не було.
Таке, таке враження, що я от перед тим, як раз там хлопну бутилочку.
Ну, значить, хорошо, на відносини з дівчиною, на, на жінок тебе вистачає, а на себе ні.
Чого?
На дітей в тебе вистачає, а на себе ні.
Та ну, не, не прям так.
Почало. Ну, на що це? Значить, зароблять машину собі, там собі гітару і все інше, а собою, з собою навчитися грати? Ні, да? Найголовніший інструмент – це ти. Твоя душа, тіло, розум, всі тіла – це інструмент. Тобі ж не просто дано музика, тебе, тебе вчили цьому архетипу, світ музики. Це ж якраз вчить собою керувати в ньому. Справжньому музиканту треба відрізати руки собі, щоб він справді навчився там грати музику. Це як найкращому е, стрілку, це є такий розказ е, в, в індуїзмі. Він стріляв, просто попадав отак, отак, одночасно мільйон цілей, зразу круто все. І потім, коли він, йому сказали, що там є вчитель, який просто це божественний стрілок із всіх. Він його там довго шукав, тут його чуть не прибив, прийняв. Він сказав, ну, якщо ти хочеш у мене чомусь навчитися, тобі треба відрізати руку. Каже, а як же я буду стріляти? От так. І він відрізав. Тобто, для того, щоб чогось отримати, ти маєш від чогось відмовитись. Ну, що я, чого відмовитись? Тому що те, що ти взяв, насправді не твоє. Не тому, що воно твоє, а ми ж це приліпилися до цього. А я кажу, може, не треба до чогось ліпитися? Наприклад, до сім'ї. Як це я без вагіни буду жити? Боже ж, який офігітельний варіант. Або як я без грошей? Деякі, а як я без м'яса? Наприклад. Боже. Я кажу, ну, кожному тоді своє.
Тобто на шляху до свого щастя, пам'ятаєш, я тобі сказав, що кажу, питання не взяти, а навпаки, втратити, відпустити. От зараз це був момент відпустити те, що було насправді тобі заважало. І ти такий легше. Правда ж? Ні?
Да?
Нічого, навчу тебе, скоро будеш крутеликом. Будеш других вчити і розказувати, як все наліво-направо. Вон уже один крутелик сидить, да?
Блін.
Е, да.